І за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богобережний український народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за слуг Твоїх, Ярослава, який святкує свій день народження і День Ангела, слуг Божий, Назарія, який святкує свій день народження і подяку складає за слугу Божу Мирославу та її новонароджене дитя Ірину, за Боже благословення для всіх іменинників та іменинниць, які носять ім'я святого Ярослава, і подяку складають, що благословити їх ласками, здоров'ям, успіхом і довголіттям. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я, спасіння слуг Божих, для слуги Божої Анни, іменинника Ярослава, Світлани, Івана, Люби, іменинника Ярослава, слуг Божих, Івана, Богдани та Ольги, які складають подяку за прожитих сорок років подружнього життя, за слугу Божу Ярослава та його родину, Мирославу та новонароджену дитину Ірину, за іменинника слугу Божого Назара, за Боже благословення, здоров'я для Лілії, Василя, Христини, Арсена, Ірини, Анатолія, Ольги, Христини, Марії, Марії, Василя, за Боже благословення для слуг Божих Володимира, Світлани, Наталії, Тетяни, за Боже благословення для Юрія, Марії, Романа, Анни, Анни, Оксани, Наталії, Василини, Розалії, за Боже благословення для небужих, Теті, Єлизавети, Лілії та Юлії, щоб сповнились добрі прохання їх. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всіх наших дітей, які сьогодні вперше урочисто приступають до Святої Євхаристії, щоб вони зростали в Твоїй благодаті, збережи їх у вірі, вчини їх синами, доньками світла та спадкоємцями вічних Твоїх діл, щоб вони з великої Твоєї любові несли їх у світі, прославляли Твоє святає ім'я. Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Всій нашій християнській родині, щоб плекали взаємну любов, доброту і милосердя, щоб ходили в Твоїй правді, зростали у вірі, чинили усьому волю Твою і прославляли все чесне і величне ім'я Твоє. Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиві за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий, що наш Бог, тобі славу воссилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. І миру ще й ще миру Господеві помолімся. Господи, помилуй, владою Твоєю завжди бережно, тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Святішого Вселенського архієрея нашого, Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященніших митрополитів, боголюбивих єпископів наших, Кир Володимира, Кир Софрона, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений український народ наш, правління і все військо, повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців та жертводавців святого храму цього і всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог У Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Великої премудрості, будьмо уважні.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення вмить приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Вгору піднесім серця. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію. Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архиєрея нашого, Венедикта, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященніших митрополитів, Боголюбивих єпископів наших, Кир Володимира, Кир Софрона, і даруй святим Твоїм церквам, щоб вони цілі, чесні, здорові, довголіття, право правди, слово Твоєї істини. Милості великого Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, з усіми вами. Всіх святих пом'янувши ще ще мирі Господи, помолімся. Господи, милости, царстві чесні, Господи, помолімся. Щоб наших святих, і на небесний духовний свіжерковий прийнятий запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Господи, Христе, Христа, завжди, Господи, помолімся. Необхідного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просім. Насталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити, у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго квіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши, самі себе і один одного і все життя наше Христові віддаємо. І свободи нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир всім. Голови ваші перед Господом схиліть. Святеє святих. Продовжуємо. Всі.